Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу розповісти вам про свої такі невеличкі суботні закупи. В основному це А Т Б. Також біля нас відкрився дуже цікавий магазин «Є таке», теж там придбала дещо цікаве. Ну і покажу вам деякі покупки, які я на протязі тижня робила, але, звичайно, я вам у відео не показувала. Ціни вам, на жаль, теж не можу сказати, тому що чек вже викинула. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Як бачите, в мене вже тут мочиться капустина, брала я її на ринку. Значить, брала я ще капустину брокколі, але я вже її зварила суп, <laughs> вже я її вам не покажу. Також мені потрібен був салат, бо вже хочеться щось такого свіженького, зелененького захотілося. Останні дні такі, знаєте, сонячні. Також взяла два кабачки, не пам'ятаю, що я ще на ринку брала, але там я залишила десь приблизно сімдесят гривень. Звичайно, вигідніше брати такі продукти на ринку. Далі в магазині А Т Б взяла ось такий хліб курортний половинку, а також взяла ось такі максі-бургери з кунжутом. Робила це на протязі тижня, я забігала, робили бургери до школи донечці і та й самі пробували. І також взяла ось такий хліб, жива закваска. Він йде український, пшеничний, бездріжджовий. Тут триста грамів, між іншим, мені сподобався. Вирішила дещо змінити в своїх подобаннях і спробувати щось нове, бо завжди-завжди курортний, курортний. От, але вже чогось хочеться такого, знаєте, <laughs> змінити щось хочеться. А далі, тут вже на дні залишився ось такий молокія йогурт соковита полуниця. Це теж була акція в А Т Б. Брала ще персики, лісові ягоди, ми вже це все смачно повживали. А також меренго, ось таке б'янко, вермут, акційне, придивіться, взяла такі штуки інколи вдома потрібні. Далі в нас Активія, мільярди пробіотиків, Данон, тут де вісімсот грамів, теж було акційне. Простоквашине кефір одновідсотковий. Так, ви знаєте, а тут просто наше. Я, я, я згадала, тут змінили назву, вже не простоквашино, як було, а просто наше. Супер. Між іншим, так, я <laughs> по старій звичці, знаєте, як то кажуть, прочитала. А тут тепер він називається просто наше. Ну, чудово, що змінили назву, супер. І ось на таке молоко, два з половиною відсотки жирності, йде акція, два кілограми написано, так, два літри. Ось така величезна пляшка.
Молоко в нашій сім'ї йде, <laughs> не тільки на казковому нам сидіти, бо вже дехто мені написав, у вас молоко завжди незмінне. Ну, якщо щось подобається, то, звичайно, я це буду купувати багато разів. Далі, смачненького бамбук міні брала ось такий. Що тут у нас? Мультизлакові трубочки А В К. Дуже смачні, такі вже беру, а не вперше. Ось так вони виглядають. Що сьогодні з фокусом. Дуже смачні. До чаю саме те, що треба. Далі, останні чотири штучки забрала з золотого резерву вершкового. Теж. Оцей сир хороший, плавлений. І якщо є, звичайно, акція, то я його стараюсь брати. Далі взяла ось такий кетчуп для дітей від трьох років до макаронів. Якщо робимо якісь сосиски, написано з банановим пюре. Такий вперше брала, тому е, за смаком я не знаю. Мені, як звичайний наш <laughs> шашличний дещо нагадує. От. Е, ну, побачимо. Будемо далі його тестувати. Далі взяла ось такий маринад сливовий торчин. Такі вже не вперше беру, там є різні види, але сливовий мені сподобався най-найбільше. І взяла ось таку гірчицю французьку, це своя лінія А Т Б виготовляє. сто дев'яносто грамів, бачите, ще не відкривала. Все-таки в мене дещо мокре, тому що деякі продукти були куплені на протязі тижня, і я вже зберігала їх в холодильнику, і сьогодні, власне, вирішила вам показати. От, наприклад, як теж купувала лимони, бо щось себе в середу ввечері прийшла з роботи і не дуже добре почувала. Навіть така температура була невеличка, і думаю, потрібно вже собі зробити якийсь чай, хочеться з лимоном, і дещо просила чоловіка, щоб мені купив. Так, далі переходимо до побутової такої хімії. Взяла від Schwarzkopf Шаума проти лупи чоловічий інтенсивний шампунь з екстрактом імбиру для волосся з надмірною лупою. Є така схильність чоловіка до лупи, тому і взяла я йому, хоча я не впевнена щодо компанії Schwarzkopf. Я там читала в деяких, тут написано веганська формула, але ми навіть на роботі говорили, що, здається, ось вся ця Schwarzkopf, Schwarzkopf, L'Oreal, Maybelline, вони тестуються на тваринах, виявляється. І я от ще не вникала в цю тему, але хто знає, напишіть мені, будь ласка, бо тут значка, власне, цього кролика я не бачу. От, бо був період, що хейтили завжди Avon, що тестується на тваринах, але вони вже такого не роблять. І тепер давайте покажу вам ще один продукт, <laughs> продукт такий, та? Це гель для душу, ось такий Оши називається, чи як правильно, я не знаю, чотириста мілілітрів об'єм. Це я була на секонд-хенді, і мені дуже дівчата його прям хотіли продати, тому що він був акційний і, кажуть, дуже смачні там були різноманітні аромати. сорок дев'ять дев'яносто.
Він коштував. І е, Sweet Dreams назва, ага, тут є якийсь навіть переклад у нас. Зволожувальний гель для душу, м'яко очищає та освіжає. Масло ши входить сюди, вітамінний комплекс та гліцерин, який зволожує. От, е, місто Харків, Україна. Це відповідальна особа. А виготовляє у нас, а, Made in Ukraine написано. А я чомусь думала, що він Е, не наш, але ні. Наші продають супер, супер, якщо це так. Вперше я беру таку, таку штуку, якщо справді це харків'яни виготовляють, то я тільки їх буду і підтримувати, тому що харків'янам зараз нашим нелегко, бо трагедія, яка відбулася в Харківській області, в селі Гроза, і то, що відбувається в самому центрі Харкова, верніше відбувалося, але кажуть, що це ще, ну, прифронтове місто. Тримаємося, харків'яни, львів'яни, разом з вами. А, так, тепер покупочки. Ага, ще я взяла в АТБ ось цей продовж життя білим речам, Vanish, Oxy Action, кришталева білизна. Підсилювач прального засобу, не містить хлору. Мені сподобався <laughs> засіб цей кольоровий і тепер був білий. Він не був акційний, але мені потрібно було такий якийсь засіб, щоб деякі речі білі повипирати, то взяла собі Vanish. Так, тепер є таке. Вже говорила вам, що біля нас відкрився такий магазинчик, є таке, чи таке є, як хто називає. І в мене там консультантом продає моя однокласниця коліжаночка. І я, коли зайшла, побачила її, <laughs> і вона почала мені рекламувати все, що вже дещо вона спробувала, от, і що їй сподобалося, каже, тепер я тобі хочу дати рекомендації якісь. <laughs> Ну, одним словом, дивіться, взяла ось такий кисневий відбілювач, це бренд Попелюшка. Я взагалі такий перший бачу, а вона каже, ти що? От, двісті п'ятдесят грамів виготовляють наші львів'яни. От. Я ще його не пробувала, як бачите, але як тільки так зразу. В порожніх пляшечках або в відгуках про використане буде, звичайно, відгук. Коштував такий, я як сьогодні пам'ятаю, тридцять три гривні, двісті п'ятдесят грамів. Є ще кілограмові пачки, але коли я була, то не було. І взяла, акційний був ось такий Шантеклер, півник з лимоном. Тут убойний аромат просто, але я вже ним користуюся. У мене був просто звичайний їхній класичний, але там не був він акційний, а ось це класичний з тим, з лимончиком, то, звичайно, що тестую аромат, чесно, страшенно убойний, використовувала я зараз на одязі. Відпирала шкарпетки, Потім плями деякі, які не випрались мені. Так, все повідчищав. Я тішуся, шістсот мілілітрів тут йде об'єм, але ну, аромат це не для алергіків і точно не для людини, в якої вже є якась алергія чи порушен, порушена дихальна тут система. То це просто осідає все, мені здається, на носоглотці, і дуже важко дихати. І обов'язково працюйте в рукавичках, тому що роз'їсть не тільки шкіру рук, але й нігті, все, все, все довкола. Тому вважайте з тим засобом. І наостанок покажу вам ось такі штучки. Це я купувала їх в Арсені. Якось забігала. Це в нас де мило. Шик, нектар у нас де. Ем, так, фейхоа і лайм, і папайя манго. Значить, це я ще не пробувала. Тут об'єм стандартний чотириста п'ятдесят мілілітрів. Мені сподобалось пакування, бо хотілося щось у ванні своїй поміняти. І в туалетній кімнаті, так? І ось, ось цим я вже користуюся. Доволі таки рідке, я думаю, швидко воно у нас закінчиться. От, і аромат такий собі, мені ось цього мила не дуже зелененького сподобався. Можна знайти з якихось бюджетніших, ще навіть бюджетніших тих самих продуктів з Єва, от якісь в дойпаках інші гарні такі засоби. Я вам в минулих порожніх пляшечках показувала їх, то буду собі тепер сюди переливати, коли ось це закінчиться. От, це ще не тестувала, як воно з водою розмилюється і як воно пахне. Папаю ще не пробувала. Ну, оце мені щось зовсім, це фейхоа і лайм не зайшов. І мої домашнім теж не дуже цей аромат сподобався. Ось такі були мої покупки на протязі тижня, і здебільшого це суботні покупочки. Дякую вам за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Будьте в безпеці, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!